Дорога церква, дорогі віруючі люди, ми заспівали перед цією піснею «Ісус Галіліянин». Рівно 28 років тому назад я був молодим, струнким хлопчиком, і ми проводили евангелізаційне служіння, або, якщо говорити світською мовою, культурно-просвітницьку акцію в центрі міста, в парку, там, де я народився. І я тоді стояв і проповідував, і в мене під час проповіді були різні думки, як блискавки. Я думаю: Господи, дай благословіння, чому я це роблю сьогодні? І 28 років тому назад прийшла внутрішня така думка, тому що муж галілеянин тебя не пройшов. Дорогі віруючі люди, тих, кого муж галілеянин не пройшов, сьогодні на землі 8 мільярдів людей живе. 8 мільярдів людей живе. З точки зору статистики, 33% це люди, які називають себе християнами, з 8 мільярдів людей на землі. Із цих 30% з 8 мільярдів, звичайно, що більша частина – це номінального християнства, культурного християнства, такого загального руху, де люди окультурилися. Але серед цієї невеликого відсотку є багато віруючих людей, мимо яких Ісус Галілеянин не пройшов. І тому ми ім'я цього мужа Галілеянина, якого звати по-єврейськи Єшуа, по-грецьки Ієсус, а нашою мовою Ісус, ми його проповідуємо. І ось маю велику честь з Божою ласкою, з Божою допомогою, натхненно, з ентузіазмом, з енергією проповідувати ім'я Господа Спасителя Ісуса Христа. І говорячи сьогодні про Ісуса Христа, я хотів би сьогодні говорити з вами на таку тему, щоб вона була зрозуміла і для дорослих, і для дітей, для того, щоб показати особистість Христа і Його діло, яке Він зробив ради нас, що Він не пройшов мимо нас. Це проговорити про Його кров. Ви знаєте, сьогодні в Україні ця тема дуже актуальна, багато проливається крові, і багато донорських всяких пунктів, організацій, центрів, вони кричать, вони волають: здайте кров, здайте кров, врятуйте життя. Ви знаєте, дорогі діти, що один донор може спасти саме найменше 3 людини. Один донор може спасти. І кров сьогодні має велике значення. Сьогодні, як ніколи, ми живемо саме в такий актуальний час. Коли ми говоримо сьогодні про кров, я хотів би сказати, потім приведу одну ілюстрацію, навколо якої ми далі підемо розважати, але дивіться, що каже Біблія. Коли Біблія говорить про кров, коли Біблія говорить про актуальність спасіння через кров, то Христос Ісус пролив свою кров не для того, щоб спасти тільки 3 людей, як це може зробити сучасний донор. Христос пролив свою кров для того, щоб спасти 8 мільярдів людей, які сьогодні живуть. І Він пролив свою кров для того, щоб спасти всіх людей, які жили до сьогоднішнього дня. Приблизно вчені говорять, це все дуже відносні речі, жило на землі приблизно 100 мільярдів людей до сьогоднішнього часу. Христос пролив свою кров. Він самий сильний донор, який дає свою кров. Його кров очищає нас від всякого гріха. Не просто від відчуття вини. Емоції – це така дуже, така, знаєте, така хитка, ложне почуття в людини. Можливо, одне з самих ложних почуттів є. Христос знімає вину. Христос омиває гріх. Христос повертає людині гріх, дарує людині гріх. Тобто не враховує, не бере на свій рахунок, а прощає. І Біблія каже такі слова, дорогі діти, дорогі дорослі. Дивіться, що написано в першому посланні апостола Петра, у першому вірші, першому розділі, 18 вірші. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був ще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». Дивіться, що Біблія каже, що ми відкуплені не самими дорогими металами, є й дорожчі метали, це просто в порівнянні береться для того, щоб нам говорити, нам, людям доступною мовою, ми відкуплені кров'ю Христа, який був передбачений Богом ще до закладень світу. І ви знаєте, є одна така дуже цікава ілюстрація, одна тварина, яка називається пелікан. Давайте ми подивимося на першу картинку, діти і дорослі. Прекрасний пелікан, такого він от цікавого кольору і така гарний, гарний птах. Правда чи ні? Хто з вас знає, хто з вас бачив коли-небудь до цього часу цю пташку? Я думаю, що багато з вас. І ви знаєте, що каже Біблія? От дивіться, можна дивитися на цю пташку і сказати, гарна, розова, прекрасна, запам'ятати і просто піти. А ви знаєте, що каже Біблія? Послухайте, діти, і послухайте, дорослі. Але запитай худобу, каже книга Йова, 12 розділ, 7 вірш, і навчить тебе, і тепер і птаство небесне, і розповість тобі. Або говори до землі, і вона вивчить тебе, і розкаже тобі риби морські. І тепер ключове питання, хто б із цього всього не пізнав, що Господня рука це вчинила? І от коли ми дивимося на природу, і як ми через природу можемо бачити, де Бог вкладав якийсь образ своєї поведінки в якихось птахів. Ви знаєте, дуже цікаве таке спостереження є, що коли пелікан відчуває, що його пташенят вкусила змія, він дзьобом б'є себе в груди, поки сам не починає спливати власною кров'ю. І потім дозволяє пташенятам ввібрати останні краплі своєї крові, які містять Кров пелікана проти отруту зміїного яду. Давайте ми подивимося на другу картинку, там, де він дзьобом пробиває себе. Бачите, якість не дуже хороша, але вам видно маленьких пеліканят, які вживають його кров. Вона являється самим таким сильним протидією проти зміїної отрути. Бог часто говорить до нас мовою природи, яка не перестає нас дивувати. Якщо пелікан так робить для своїх пташенят, уявіть, що Бог зробив для нас через Ісуса Христа. Ісус Христос, який являється самим сильним донором, який дав свою кров. Кров – це життя. І замість того, щоб ми загинули, Він віддає своє життя для того, щоб ми жили. Саме не перше, повіривши в нього у вічності, але вічне життя, вічна радість, вона вже віруючої людини починається тут, на землі. Бог так пустив кров свого Сина, яка здатна дати нам сьогодні протиотруту від всякого гріха, який може занапастити нас. І ми його найкоштовніший скарб, дорогі дорослі і дорогі діти. Тому не відступайте від нього, не відступайте від його слова, і він ніколи нас не залишить. Бо цей же самий Ісус Христос, Він сказав такі слова в Євангелії від Матвія у 28 розділі: «І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Він дає слово своїм послідовникам, які перебувають в Його вченні, які перебувають в Його науці. Він каже: я буду з вами. Розумієте, це не сучасний джентльмен, який дав слово, господар слова, і він господар слова, і він забрав своє слово. Це Бог каже тим, хто вірить у нього і хто на нього надіється. Дорогі дітки, дорогі дорослі батьки, ми вчора закінчили з вами говорити про трагічну історію з Едемського саду, де гріх через непослух наших батьків привів нас до нищівного удару. Біблія говорить про те, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Біблія говорить про те, що через одну людину гріх увійшов у світ, і гріхом війшла смерть. І смерть передається із покоління в покоління, бо згрішили наші батьки. І результатом того, що люди згрішили, сьогодні відбуваються на землі війни. Тому що внутрішня негативна енергія переповнює людей, амбіції переповнюють людей, гордість переповнює людей. Люди хочуть довести один одному щось на особистому рівні, на міжнародному рівні. Люди стали вражені гріхом. Біблія каже про людей, після того, як вони согрішили, дивіться, що з ними відбулося. Якщо людина була милосердна, якщо людина була любляча, якщо Адам і Єва жили в прекрасному раю, і вони в кожному листочку, вони в кожній рослині, вони в кожному птаху, вони бачили, що Бог вкладає якийсь меседж. Бог хоче через приклад, через природу, через інстинкти, хоче кожній людині щось донести, вченому на його рівні, простій людині на її рівні, дитині на її рівні. Вони це все бачили. Коли прийшов гріх, він отуманив людину, він отупив людину. Люди стали егоїстичні, люди крім себе, крім свого п'єдестала, свого великого я, своєї чутливості, свого внутрішнього простору, свого егоїзма з великої літери, вони нічого більш не побачать, вони нічого не бачать. Люди занадто ранимі стали, бо вони занадто горді стали.
Дивіться, що Біблія каже, друге послання до Тимофія, 3 розділ. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Таку зону комфорту. Люди стали егоїстично, неймовірно. Вони просто все приймають, весь світ через призму себе. Тоді, коли віруючі люди, які пізнали Ісуса Христа, вони дивляться на природу, вони розуміють, що Бог хоче сказати через цього птаха, що Бог хоче сказати через оцю, наприклад, троянду, лілею саронську. Ви знаєте, Біблія про це дуже багато пише. Цікаво, що вона дуже така прекрасна, саронська троянда, вона така пишна, але коли її зрізають, вона вмить червоною стає. Ви розумієте, оця квітка, вона показує про те, що Христос, коли Він помер за наші гріхи, Він пролив свою кров. Оця троянда саронська, яка була чиста, яка була невинна, але на Голгофі, коли люди убили його, і Бог це допустив для спасіння людей, щоб жертву за гріхи людей принести, щоб ціну заплатити, він став червоний. Бог проповідує людям через світ, але люди цього нічого не бачать. Людина в людині повинна бачити образ Божий, благодать Божу. Але людина в людині цього не бачить, людина в людині ворога бачить. Євангелія нам зовсім по-другому подає. Тому люди стали в результаті свого гріха, вони стали тими, хто вони є. І коли Бог побачив про те, що людина знаходиться в результаті цієї людської трагічної історії в жахливому стані, і що людина замість того, щоб розмножуватися, наповнювати землю миром, благодаттю, порати землю, замість цього почалася розповсюджуватися зло по всій землі. Бог починає ставити закони, громадянські закони, кримінальні закони, цивільні закони, гігієнічні, медичні, юридичні, для того, щоб Бог це говорить Ноєві, Бог після Ноя це для чого? Для того, щоб обмежувати, для того, щоб обмежувати напор гріховності людини. І це не допомагає. Бог дає закон одному народові, і це теж не допомогло. Закон був даний єврейському народу, але це наоборот, оця заборонена заповідь, вона ще більше викликала у людей бажання робити зло. І приходить той час, коли Бог, переймаючися людиною, яка відійшла від нього, людиною, яка втікає від нього, людина, яка постійно на кожному кроці дає виклик Богові, Бог посилає Сина свого однородженого Ісуса Христа, для того, щоб Він зміг людину змінити не з точки зору зовнішніх законів і обрядів, а змінити серце її. Розумієте? Якщо ми говоримо сьогодні про серце людини мовою цього світу, дозвольте, я відхилюся на півкроку від цієї мети. Ми знаємо, що серце людини часто розбивається в цьому світі. Ви знаєте, що сучасні психологи раціональні, вони говорять, що серце людини, воно й повинно розбитися в цьому житті об щось чи об когось. Проблема тільки в другому, що серце, коли розбивається, камнем стає. Розумієте, і людські серця Біблія порівнює до камня. Каже, людина жорстока стала, людина тверда стала, людина непробиваема стала.
І знаєте, що робить Бог? Коли людина вірує в Ісуса Христа, коли людина приймає діло Ісуса Христа, коли людина всім своїм єством каже: Господи, Ти і тільки Ти, я є загинулий грішник, Ти помер за мене. Коли людина це впитує, подібно до того, як оті пташки, знаєте, пелікана, вони впитують останні краплі крові, скажімо, своєї мами, і в них є цілюще протияддя проти яду змії, вони живими залишаються, а мама помирає, бо вона стікає кров'ю. Христос помер за гріхи людей для того, щоб ми жили. Розумієте? Бог посилає в цей світ Сина свого, який народжується від Діви Марії, який виростає в Назареті, який у 30 років приступає до служіння і під час водного хрещення об'являється для народу Божим Сином, який залишає нам самий великий спадок, це науку свою, це святу Євангелію, який служить нам на землі і показує, як треба людям служити, який іде на Голгофу і помирає, проливає свої краплі крові. І Біблія каже, що кров Сина Його Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Життя за життя, клин клином. Він йде на Голгофу, і він помирає, проливаючи свою кров. Він воскресає з мертвих. Ви знаєте, сьогодні на землі дуже багато гробниць. Це окрема тема. І всі вони наповнені, ну так би мовити, тілами, так би мовити, вже вони цим, там вже хімічних елементів не осталося, їхніми провідниками, засновниками держав, релігій і так далі. І люди ходять туди, люди віддають дань, мертві поклоняються мертвим. Біблія говорить про те, що ми живі, і ми поклоняємося живому, тому, кого Бог воскресив із мертвих. Склеп Ісуса Христа, він пустий. Вороги Христа сказали, що Він воскрес. Друзі Христа знали, що Він воскрес. Люди, які його контролювали, а нас контролюють вороги, так, як не контролюють наші друзі. Христа контролювали вороги, розумієте? І вони б не пропустили ніякого моменту. І коли не було ніякого виходу, релігійна еліта того часу дає гроші римській сторожі, каже, пустіть плітку в народ, щоб шляхом сарафанного радіо рознеслося, що ніби учні його вкрали. Але Біблія говорить про те, що Бог його воскресив із мертвих, і він воскрес заради нашого виправдання. Був один чоловік, голландський художник Рембрандт. Він намалював приблизно 1300 картин. 30% із них він посвятив біблійній тематиці. І ви знаєте, коли він намалював одну з картин, яка називається «Розп'яття», я там знайшов копію, дуже неякісну, ну, але більш-менш. Він намалював розп'яття Ісуса Христа, оцей один із самих відомих голландських художників. І в образі того чоловіка, який піднімає хрест з тілом Ісуса Христа, в образі цього чоловіка він намалював своє лице. Цим самим Рембрандт картини якого сьогодні продаються за мільйони доларів, цим самим він дав посил усьому людству, не тільки своїм колегам по цеху, скажімо, творчим людям, про те, що ми всі винні в розп'ятті Христа, ми всі піднімали той хрест, ми всі забивали той цвях в його руку чи в його ногу, ми всі пробили його ребро через нашу гріховність. Але Він є той, хто пролив свої останні каплі крові і дав нам протияддя для того, щоб, повіривши в нього, не просто знаючи про нього. І багато релігія знає, і атеїсти знають, і історія знає, і філософи, і соціологи, і психологи, і прості люди, і діти в недільній школі, і навіть навчальна школа, яка вивчає християнську етику, вони всі знають, хто такий Ісус Христос. Це просто знання. І Біблія каже, і біси знають, і тремтять. Питання в тому, як ти відносишся до Ісуса Христа. Оце дає відповідь на питання, і це приносить плід або не приносить плід в твоє життя. Хто Він для тебе? Знаходячися на території Кесарії Пилипової наодинці, один на один, Христос питає своїх учнів, за кого ви мене маєте? Оце дуже серйозне питання, яке повинна поставити кожна людина, яка віруючою себе називає і яка називає себе невіруючою. За кого? Хто для нас є Ісус Христос? Це ключове питання. Це відправна точка взагалі. Він є просто для нас оратор, він філософ, він засновник християнства, він приніс основи християнської етики, він проповідував так, як ніхто не проповідував, він воскрес із мертвих, він просто сама велика постать в історії людства, іменем якого названі города, вулиці, люди, учбові, научні заклади, він наповнив собою просто весь світ. Хто він такий? Коли він для нас є Спаситель особистий, а не просто як в Бразилії, знаєте, так, статуя Христа Спасителя для всіх. Ні. Коли Він є мій особистий Спаситель, коли я особисто в Його ім'я повірив, коли я попросив, кажу, Господи, омий мене Твоєю кров'ю, я приймаю Тебе, вопреки свому разуму, раціональному мисленню, моїй гріховній природі, я приймаю Тебе, я люблю Тебе, спаси мене. Христос входить в життя такої людини, Він її змінює. І оте камінне серце, яке розбилося і стало камінним, Христос його змінює, воно стає м'яким. Тому віруючих людей часто називають не від світу цього. Насправді це розумні люди, послідовні люди, логічні люди. Вони мають свою лінію життя, але вони змінені. Вони змінені Христом. Дивіться, що каже закон, дорослі. Книга Послання до євреїв, 9 розділ, 22 вірш, і майже все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крові не буває відпущення. Послання до євреїв написано в другому розділі в 14 вірші, а що діти стали спільниками тіла і крові, люди з плоті крові складаються, то й він став, Ісус, став учасником їхнім, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, цебто диявола, Дивіться, що на небі будуть співати віруючі люди. Дивіться, яка пісня на небі буде, не тільки на землі. Книга Об'явлення, 5 розділ, 9 вірш, і нову пісню співатимуть вони, промовляючи, ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові з усякого племені, і язика, і народу, і люду. Навіть, скажімо так, в духовному вимірі, там, де, скажімо, уже, скажімо, не матеріальними, не біологічними, не часовими рамками, мірками буде вимірюватися все, люди будуть співати про кров Христа, бо вона стала протияддям гріха. І тому перший крок до спасіння і вічного життя – це є зрозуміти, що я є грішник. Це просто зрозуміти, хто я перед Богом. Не виправдовувати себе, та всі, та ми, та людство, та зрозуміло, хто я такий і хто по відношенню до мене Ісус Христос. Другий крок – це просити Бога про зміну думок з Його допомогою. В Біблії це називається покаяння, це зміна думок. Це зміна, це, знаєте, духовна перепрошивка ДНК. Людина, яка іскрено приходить до Бога, вона відходить від Бога, вона сама собі дивується. Я пам'ятаю момент власного покаяння, коли я не просто на наступний день, а вже до обіду і до вечора я вже по-другому думав. Я вже по-другому мислив, якась внутрішня перепрошивка, в мене внутрішня несостиковка була. Чому я так вранці ще думав, чому я так жив? Коли ти відкриваєш Писання, Біблія для тебе не просто газета, не просто інформація, це книга, яка пульсує, ти понімаєш, це Бог до тебе говорить, ти живий став. Хоча залишається стара гріховна природа, старі звички, і їх як бородавка, їх тяжко буває виривати, а інколи декому і взагалі неможливо. Бог змінює думки. Другий крок – це просити Бога про зміну думок з Божою допомогою, з Божою ласкою. Друзі, це не просто інструкція релігії, друзі, це дорога до вічного життя і спасіння твоєї душі. Бо чоловік чоловічне. Бо розумієте, бо Христос сказав, яка користь людині, яка здобуде увесь світ, а втратить душу свою. І третій крок – це життя з Богом на землі, яке перетікає у вічність. Хай Бог нас благословить в тому, щоб ми зрозуміли того, хто пролив за нас свою кров. Щоб ми повірили в Ісуса Христа, в Його спасіння. Давайте ми зараз з вами в знак великої глибокої пошани перед Господом Богом, який нас полюбив і доказав свою любов, станемо для молитви. І ми помолимося до Нього. Давайте ми всі разом помолимося з вами молитвою «Отче наш». Я буду говорити по півреченню, по реченню. І з вас, хто від серця це може сказати, від серця, то ви це скажіть. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліба нашого щоденного подай нам на сьогодні. І прости нам борги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Хай вас Бог благословить, у нас буде ще одна пісня, і ми будемо завершувати служіння.